На відстані близько 50 кілометрів від Одеси знаходиться унікальне заповідне місце – екологічно чистий Тилігульський лиман. Щодня, не дивлячись на те, вихідний чи будній день, його узбережжя повно відпочиваючими. У суботу та неділю тут особливо багато людей. Діляться враженнями подружжя Мегера з Одеси, яке повним складом та трьома поколіннями тут із задоволенням відпочивають.
В теперішньому стані воєнного положення, то це, мабуть, єдине, яке близько біля Одеси місце, де можна відпочити. Безпечно. Тут ми вдруге приїхали сюди, тому що є маленька дитина, яка потребує уваги. У відпустці зараз, тому є час відпочити.
На жаль, ми от живемо в Лузанівці, море в нас закрито. <laughs> І це дуже класна альтернатива нашому Чорному морю. Можна сюди приїжджати, купатись. Тут дуже чиста вода і чисте повітря, можна віддихнути з сім'єю і добре провести час. Дуже подобається. Дитині взагалі воля. Вода дуже тепла була, коли ми були першого разу. І все дуже класно.
Узбережжя Тилігульського лиману цінують не лише одесити, а й мешканці сусіднього Миколаївського регіону. Оздоровитись у ці складні часи сюди приїжджають цілими родинами, розповідають Оксана Скринчак та Олена Керничанська.
Як відкрили? Ну, отак від людей. Тот їздив, той їздив, той їздив. А що подобається? Вода, тому що возле нас нема ж ніяких, нема ніяких водойомів. Слава Богу, що ще можна такого от поїхати і віддихнути, відпочити від роботи. Ну, хай приїжджають, відпочивають.
Нема такого багато людей, і що спокійно під'їхали і зайшли в воду. То це сподобалося в першу чергу.
Ваше бачення, чому місцевість лиманну треба теж розвивати в Україні взагалі?
Ну, я думаю, тому що на лимані, мені здається, що більше для людей кориснішого, чим на морях, на мою думку.
Тобто зелений туризм, він...
Так. Більше кориснішого, не така загрязненість води і навколишнього середовища.
Зелений туризм – найважливіший напрямок для майбутнього розвитку Визирської громади, особливо для таких сіл, як Любопіль, Калинівка та Кордон. Одночасно це можливість поповнення місцевого бюджету та створення нових робочих місць. А в умовах неможливості організації відпочинку на узбережжі Чорного моря саме ця зона рекреації дарує нові можливості для зеленого туризму. Українці з різних регіонів запрошують всіх бажаючих на гостинне узбережжя Тилігульського лиману.
Несподівано, комфортно, тепло, мокро. <laughs> Великолепно. Тут дуже гарні місця.
В наших умовах то це дуже приємно, що є такі місця. Треба розвивати. Ну і безпеку соблюдати.
Мені дуже подобається тут природа, температура води, її якість, прозорість.
Кажуть, що багато риби.
Не знаю, не ловив ще. Багато мальків, але крупної не бачу. Сюди варто приїхати, тому що специфічна атмосфера Тилігульського лиману дуже відрізняється від атмосфери Чорного моря і може бути набагато краще.